Для тих, хто хоче покращити свою пам'ять і навчитися легко все запам'ятовувати, а також викладати заняття ейдетикою, ми приготували для вас відеокурс, який складається з десяти занять ейдетика і мнемотехніка. Кожне заняття починається з нейровправ, які покращують роботу мозку.
Розбилося скло чи пляшка. З'єднай цей звук з картинкою. Барабани, танці, якісь народні танці. І мавпа. Як це можна прив'язати? Придумайте самі. Пригадали, що було намальовано? Дійсно, там був птах. А що у нас було тут? Барабани, народні танці. Мартишка, так, мавпочка. І тепер ми будемо з вами зараз уявляти, щоб потім згадати слова, з яких ми малюємо мультик в нашому телевізорі. Ми цю вам потрібно накидати двадцять зарядів.
На кожному занятті ми використовуємо вправи на креативність мислення, на увагу, прокачуємо аудіальний візуальний канал і обов'язково включаємо мнемотехніку, вчимо запам'ятовувати числа, іноземні слова, вірші, робота з текстами, географічні назви, імена людей.
І вивчили давно колобок. Там за собою запам'ятовувати числа метода трансформації. Коли ви числа рахували якісь малюночки, шукали в малюночках. Молодець, тому що ти дуже легко запам'ятав і дуже швидко пригадав всі числа, які я називала. А їх було аж п'ятнадцять.
І обов'язково наприкінці афірмація і домашнє тренування.
Можемо промовити і сказати своєму мозку. У